Вітаю! Що вам потрібно про нього знати сьогодні? Давайте подивимось на таро. <clears throat> 78 дверей. <clears throat> Я вибачаюсь. Ух ти! Ну, ця карта говорить про те, що це така карта. Перебування етапу, переломний етап. Це переосмислення, це про аналіз минулого і прийняття важливих рішень. Це дуже важлива карта. Чи або людина вже підходить до цього моменту, або перебуває в цьому моменті. Від цього буде дуже багато чого залежить. Від його рішення, прийнятого, обдуманого, буде впливати на його подальше життя і впливати взагалі на стосунки, на людей, які будуть біля нього. Тут таке, знаєте, міцна карта. Але його дії ще, от він хоче вже вийти в майбутнє, він обдумує, але його дії ще не визначені, і ви повинні це знати. Тут роздуми про майбутнє, він хоче, але минуле ще тримає. Сила, імператор і зірка. Ну, дивіться, дивіться, так. Сила імператор – це намагання, от людина, так, тримає при собі все, зберігає контроль, знаєте, намагання зберігати своє життя в своїх руках, намагання тримати контроль над емоціями, це врівноваження, прагнення до стабільності, контроль над цими процесами свого життя. І по зірці, ну, тут він має, можливо, мріє, це надія на позитивний розвиток, про позитивні таке, от знаєте, світло по сонцю, про те, що буде все добре, і це карта позитивна. Так, йому потрібно обирати, йому потрібно вирішувати, і вам потрібно знати, що від його рішення, від його переосмислення, як він буде діяти, від цього буде залежати його життя і життя людей, які біля нього. Якщо ця людина одружена, тому що це імператор, це буде означати, що стосунки, якщо ви дивитесь на свого чоловіка, теж від цього рішення будуть залежати. Тобто все буде змінюватись. Зараз він підійшов до каси, де йому потрібно вже розраховуватись.